Чому саме крапельниця? Чому саме внутрівенне оце введення?
Дайте дозу.
<laughs> Да.
<laughs> Крапельниця Попелюшка. Більше енергії, більш гарніший сон, якість шкіри.
Антиоксиданти, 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 антиоксиданти.
В межсезон'я, да, то дуже класно такі крапельниці проставляти, тому що ми попереджуємо хворобах після похмільні, <laughs> антипохмільні.
На увазі антипохмілля, рекавері. Якщо треба врятувати людину після гучної вечірки.
Підвищуємо імунітет, позбавляємось папілом.
Корисні людям, у яких дуже часті рецидиви герпесної інфекції.
Так, якщо ви маєте зайву вагу, то це також дуже класно, дренуються наші жирові клітинки.
Да. Дівчата, у яких є оце питання з випадінням волосся. Весь TikTok, весь Instagram кричить про NAD+.
Тому NAD повертає час назад. Топ-3 продукти харчування, в яких є NAD, і
Угу. Мільйонери капають собі NAD+ у вигляді крапельниці. Одна крапельниця коштує десь 800-1000 євро. Справжні профі знають усе PRO SKIN. Це черговий випуск PRO SKIN. Я знаю, що ви їх любите, ви їх чекаєте. І ми сьогодні підібрали дуже цікаву тему. Ми сподіваємось, для вас також вона дуже цікава.
це дуже актуальна тема UV-терапія або крапельниці.
Крапельниці краси.
Крапельниці краси, крапельниці детоксу, крапельниці допомоги при деяких, от ми зараз будемо казати, да, <laughs> похмільний синдром, дуже така розповсюджена проблема.
Да. Але, в принципі, чому крапельниці стали такими популярними в косметології?
І так.
Раз.
Так.
Правильно? Чим взагалі вони корисні і тому подібне. Давайте почнемо з головного, Марина Михайлівна. Чому крапельниця це добре? Чому саме крапельниця? Чому саме внутрівенне оце введення?
Дайте дозу. <laughs> Ну, бо одразу ж кажемо так, що внутрішньовенне вливання, воно потрапляє всі речовини, які ми ввели, вони в одну мить просто розносяться по всьому організму і одразу починають чинити свою дію. Тобто людина поки крапається, там, наприклад, різні крапельниці від 40 до годинки-півтори, і все, і людина вже відчуває ефект.
Плюс треба розуміти, що якщо ви приймаєте якісь певні елементи, вітаміни і тому подібне через перорально, тобто через всякі вітамінні комплекси, то вони потрапляють спочатку в ШКТ, під дії ферментів, вони там трошечки втрачають свою, всі дуже багато працюють над біодоступністю, щоб воно максимально ефективно всмоктувалося в стінки шлунку.
Так. Так.
Тобто всі ці препарати вони втрачають у своїй концентрації і якості, якщо ви приймаєте їх перорально.
Так.
І все для того, щоб воно дійшло до крові. Тобто воно, да.
Все одно.
А тут ми оце все минуємо і даємо все Одразу сюди.
Одразу. Одразу все. Так.
Тому крапельниці – це дуже класний варіант швидко, ефективно отримати максимально класний результат.
Так, щоб всі речовини використались, які ми ввели.
Да.
І ось почнемо з такої крапельниці, саме популярна.
Саме популярна.
Ну, вони всі популярні, всі, про які ми сьогодні будемо розповідати, всі популярні і така дуже багато ми використовуємо, так, і
Ну, якщо взяти ту, що на слуху саме.
саме на слуху це в нас крапельниця Попелюшка.
Да. От так я говорю, попелюшка.
Це така крапельниця, яка використовується постійно, вона вже дуже давно використовується, так, всі про неї знають і всі знають, що це натуральна крапельниця, що там, що в нас входить? Глутатіон входить, вітамін С.
Глутатіон, вітамін С, біотин часто додають, потім цинк, і вже, до речі, опційно можна додати або альфа-ліпоєву кислоту, ну це вже за показаннями конкретно підбирається під кожного пацієнта.
Так. Так, так.
Тобто крапельниця Попелюшки, вона також не для всіх однакова, але основна її задача, щоб ви отримали результат на лице, щоб ви стали виглядати краще, почувалися себе краще.
Так, більше енергії, більш гарніший сон, якість шкіри. Також впливає на метаболізм, тому схуднення – це також є один з предметів введення такої крапельниці.
Да. Да, тому що там є глутатіон. Чому глутатіон?
Так.
Глутатіон взагалі у нас це база.
Так.
Частіше за все будь-яка крапельниця буде містити глутатіон. По-перше, ми вже сказали, антиоксидант. Я два слова поясню, що таке антиоксидант. У нас, да, є такі негодяї, я їх називаю, як вільні радикали. Ці вільні радикали мають або один, або два неспарених електрони, і вони завжди ходять і шукають, де забрати. Потрапляючи в наш організм, вони починають забирати і руйнувати наші клітини тим, що забирають ці електрони у наших клітин. І тут нам треба дуже потужні антиоксиданти. Це чуваки, які приходять, стають отак на стражу і добровільно оцим негодяям, вільним радикалам віддають свої оці електрони неспарені. Тобто вони жертвують заради нас, захищають нашу шкіру. І не тільки шкіру, в принципі, організм, старіння і тому подібне. Коли вільні радикали уражують клітини, вони їх пошкоджують, вони починають інакше працювати, гірше працювати, тому завжди з усіх утюгів кричать антиоксиданти, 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 антиоксиданти. Ніхто не пояснює, на що вони. І, по-перше, ну, щоб ви розуміли, ось цей саме глутатіон, він потужний антиоксидант, він буде захищати від старіння кожну клітинку вашого організму. Окрім цього, глутатіон що ще робить?
Ну, глутатіон впливає на дуже багато процесів в нашому організмі. Звичайно, це впливає на наш імунітет.
Да.
Першочергово, тобто імунітет підвищується, тому якщо В межсезоння, да, то дуже класно про такі крапельниці проставляти, тому що ми попереджуємо хвороби, а хвороби також наш організм руйнують, так, ми швидше старіємо, якщо дуже багато хворіємо. Ну і, скажімо так, підтримуємо і сон, і це сприяє заживленню ран, тобто регенерація шкіри проходить краще, і це впливає на стан наш.
А як освітлюється шкіра після глутатіони, да.
Пігментація, так, тому що йде підвищення обмінних процесів, і це все сприяє виведенню токсинів.
Угу.
А пігментація – це клітини, які забиті, вони не можуть працювати, тому що в них дуже багато гранул таких з пігментом, і вони не можуть їх віддати, тому що вже функція порушена.
Угу.
І ми дозволяємо клітинам ці гранули віддати, вони очищаються і проходить пігментація.
І причому, коли ви робите внутрішньовенну цю історію, то у вас не просто на лиці, це по всьому тілу. Якщо є у вас плями пігментні на руках, я знаю, особливо з віком у дівчат стаються такі вже, все це буде працювати повністю комплексно на організм, дуже класні результати отримуються, просто неймовірно.
По всьому тілу. Так. Так, омолодження всього тіла, так.
Да, що ми на самий фінал, звісно, ми приберегли саму фішку цього випуску, вже весь TikTok, весь Instagram кричить про NAD+, це просто
Це крапельниця молодості.
да, це еліксир молодості, це панацея молодості.
Це повертаємо, як то кажуть, час назад. Та?
Да.
Вона повертає час назад, тому вона і такою популярністю шаленою зараз користується, але ми трішечки пізніше про це.
Але ми на фінал, щоб ви всі додивилися. <laughs> Так, хорошо, тоді крапельницю краси, попелюшки ми сказали.
Так, попелюшку треба, ну, як ставляться взагалі крапельниці? Крапельниця попелюшки 2 рази на тиждень і десь до 10 крапельниць ми ставимо, 6-10, в залежності від того, яку людина має потребу в цьому.
Да.
А ще в нас дуже класні крапельниці і наразі дуже популярні, тим, що кожна людина зараз має виглядати класно.
Угу.
А бувають такі моменти, коли ми десь на дні народження ходимо або на якісь свята, мероприємства, і потім на наступний день просто не вистачає сил зібратися, виглядати енергійною, проводити переговори, працювати ефективно.
О.
Тому це крапельниці в нас детокс.
Ти маєш на увазі антипохмільна рекавері.
Після похмільні, <laughs> антипохмільні. <laughs> Так. Вони бувають двох видів, да? Це...
Ну, ми частіше за все використовуємо, якщо треба врятувати людину після гучної вечірки, то ми частіше за все маємо цілих два таких рецепти.
Так.
Да? Все залежить від стану похмілля, тому що дуже часто звертаються навіть люди, коли, ну, вони не вмирають, але явно їм не дуже добре.
От, і в такому випадку у нас є крапельниця, скажімо, такий лайт-варіант, який допоможе оце прибрати таку важку голову, да, коли, ну, трошки взбодрить людину, щоб їй не було так важко.
Так. Так, так.
<laughs> От, і ми там вже використовуємо, що ми використовуємо? Глюкозу обов'язково, використовуємо вітамін С, використовуємо групу вітаміни Б, гепатопротектор, щоб з печінки трошки зняти навантаження. І це буде такий хороший варіант для того, щоб швидко і ефективно електроліти, правильно, щоб все це швидше вивести, щоб запустити процеси і тому подібне.
Так.
Але якщо у вас прямо біда, ну от прям не встать, не дишать не можеш. От буває таке, <laughs> знаємо, не те, що практикуємо, але у нас є і на цей випадок серйозна така допомога. Можна просто загрузити це тіло в машину, <laughs> привезти до нас.
Привести до нас, і ми врятуємо цю ситуацію десь за 1,5 годинки.
Да.
Так, крапельниця вже буде трішечки складніша, туди буде входити і детокс, це на основі реосорбілакту крапельниця. Ми тут покращуємо і мозковий кровообіг, так, і судинний, тому додаємо такі препарати.
Да.
І вітамін С додаємо, якщо людину нудить, ми також додаємо ці препарати у крапельницю, щоб та протинудотні.
Щоб вон противнудотні, да.
От. І таким чином вітамінчиками, вітаміни групи Б додаємо обов'язково, тому що вони саме нейтралізують цей стан. І таким чином вітамінна детокс-крапельниця, вона допомагає
Да. Обов'язково для печінки або глутаргін, або гептрал ми інколи беремо, тобто все це, да.
для печінки, так, звичайно, так, глутаргін. Так, печінку підтримуємо, бо вона виводить всі наші токсини, і ми потрібно, щоб її...
Магнезію можна брати, додавати. Ну, ми, да.
Можна, так. Тобто все одно ми дивимося на симптоматику і вже таким чином наповнюємо нашу крапельницю.
Можна людину поставити на ноги, повірте, оживають, от оживають, повірте.
За 1,5 години, да, оживають, так. Токсини виводяться, все, і пішов працювати, надолужувати.
Да. І от класно людям, які прям знаходяться, да, за адресою, там, де наша клініка, вони можуть завжди звернутися.
Швиденько.
Просто на ліфті спустився до нас, все, ми їх там прокапали, реабілітували, всім прекрасно, да. БЧК 41Б, що ви провтикали <laughs> таку функцію прекрасно. Так, хорошо, дуже часто у нас іде, дуже частий запит – це підвищення імунітету.
Так, звичайно. І всі крапельниці, які ми ставимо, так, і які існують, вони взагалі йдуть і для підвищення імунітету, тому що направлення всіх крапельниць – це детокс. А якщо ми вже зробили хоч один детокс, то ми вже автоматично підвищили імунітет, тому що клітини, вони здорові, вони очищені, вони працювати починають і
Очистилися, здорові, да.
Ну от оці крапельниці Moonboost, вони, в принципі, дуже допомагають, корисні людям, у яких дуже часті рецидиви герпесної інфекції.
Так.
Якщо у вас це прям проблема, ви знаєте, що герпес – це інфекція, це вірус, який, в принципі, не можна повністю вилікувати, він просто існує в організмі людини.
Він живе в наших гангліях.
Да, і він якраз проявляється тоді, коли ваш імунітет знижений, і вірус герпесу такий: «О, добрий вечір, на арену вихожу я».
<laughs> Так.
І для того, щоб цей вірус герпесу вас турбував значно менше, треба піднімати імунітет.
Імунітет.
Тому є спеціальні крапельниці, до яких входять всі необхідні компоненти. Да, це частіше за все і вітамін С, цинк, селен і тому подібне, все, що можна довго нудно пропивати, ми можемо прокапати, і ви отримаєте значно кращий результат.
Так.
Тому при ГРВІ і тому подібне, якщо ви дуже класно, якщо ви збираєтесь поїхати в іншу країну, там, де буде інший клімат, да, на інший континент, дуже класно перед поїздкою зробити хоча б одну крапельницю для того, щоб імунітет трошечки легше справився з акліматизацією, зі зміною часових поясів і тому подібне.
Так, і люди, які от дуже розповсюджена проблема, це папіломи. Да? Вони з'являються на обличчях, в складках шкіри і достають дуже багатьох.
Да, папіломавірус. Да.
Тому також крапельниці оці наші допомагають зробити детокс, допомагають цей вірус папіломи, він живе в нашому організмі і проявляється так само при зниженому імунітеті.
Да.
Тому підвищуємо імунітет, позбавляємось папілом.
Тому користуйтеся, не нехтуйте. Ви просто, ті, хто не пробував крапельниць, не розуміє, в чому суть, вообще, як, наскільки ти інакше зазвичай себе почуваєш після крапельниці.
Так, так.
Ми з Мариною Михайлівною обично ловимо один одного. Настя, постав мені крапельницю!
Так.
<laughs>
Обов'язково, так, крапельниці треба ставити. Не треба зловживати, але періодично курс потрібно проходити.
Да, дуже, до речі, відома історія – це Лайенек.
Лаенек дуже відома, дуже класна історія, це препарати плаценти, як ми знаємо, це натуральний японський препарат, так, класний.
Да. Да, це японський препарат, плацентарний препарат. Він дуже багатий на пептиди, на амінокислоти, там дуже...
Так, в ньому 18 амінокислот.
Да, прям хороша річ. Він прямо...
Амінокислоти в нас це будівний матеріал для клітин, тобто ми це ремонтуємо клітини, ми клітини живимо, і тому це також дуже гарний вплив має на омолодження організму, на детокс, на імунітет. До речі, якщо ви маєте зайву вагу, то це також дуже класно, дренуються наші жирові клітинки, жир іде, вода з тіла іде, схуднути і забрати зайві сантиметри – це не проблема.
Да. Там також є ще фактори росту, там також є нуклеїнові кислоти.
Так.
Все це для того, щоб, по-перше, дуже класний імунний бустер. По-перше, класно підвищує імунітет. По-друге, класно омолоджує організм.
В принципі, в загальному, щоб краще себе, ви починаєте себе краще почувати, ви починаєте краще виглядати, ви починаєте себе більш енергійною, краще спите і, в принципі, покращується Лайенек. От якщо всі решта крапельниць – це така зборна солянка, то Лайенек береш, там все є. От просто береш і все є. Да, Лайенек не дуже дешевий, <laughs> но тим не менш.
Але так, його можна не тільки внутрішньовенно, він проколюється там по біоактивним точкам, також має дуже класний вплив на весь організм, тому препарат комплексний, препарат класний, будівельний матеріал, ремонтує нас, омолоджує і, звичайно, це круто.
Да. Да.
Дівчата, якщо ви готуєтесь до вагітності, наприклад, ви можете до вагітності пропрацювати, проставити крапельниці Лаєнеку. Це буде дуже класно впливати на ваш тонус шкіри, не будуть з'являтися розтяжки. Але якщо вони вже з'явилися у вас, і не тільки після вагітності, є різні механізми появи розтяжок, то також Лаєнек дуже класно допомагає у боротьбі з розтяжками.
Угу.
Ну, звичайно, в комплексі з процедурами, так, але він має великий вплив на те, щоб позбавитися цієї проблеми.
Конечно, з процедурами, да. І, до речі, про те, що варто відзначити, одним з показанням до крапельниць Лайенек, взагалі використання Лайенек – це є дерматити. Якщо у вас є дерматити, це периоральний дерматит, це себорейний дерматит, будь-який дерматит, в принципі, якщо є щось таке, то він дуже позитивно впливає і допомагає позбутися цих проблем і уйти в стійку ремісію. Тобто, звісно, ми не відмовляємося, знову ж таки, від лікування, але внутрішньовенна Лайенек допоможе краще впоратися з цією проблемою.
Так.
Отак, дівчата, знали, не знали, пишіть, пишіть, знали чи не знали таку інформацію. Ну, це, дивіться, це самі популярні. Ми не забуваємо про те, що всі крапельниці, їх не буває такі, що сьогодні ви приходите і кажете, зробіть мені отаку крапельницю. <laughs> Взагалі-то лікарі з дітьми, да? Це ми говоримо, яку крапельницю зробити. І тут важливо зазначити про аналізи.
Так, звичайно, ми перед тим, як втручатися, особливо внутрішньовенне втручання, це найсерйозніше, найвідповідальніше втручання, тому ми обов'язково робимо скринінг організму, здаємо базові аналізи, на підставі яких ми вже робимо призначення саме крапельниць і як це буде.
Да. І воно може... Да. Да, бо якщо вам назначають якусь крапельницю, взагалі не цікавлячись вашим рівнем того чи іншого вітаміну і тому подібне, да, ладно, антипохмільну ми ще зробимо.
Це тільки антипохмільну крапельницю можна без аналізів. <laughs> Можна.
<laughs> Всі решта, будь ласка, не будьте настільки, да, безпечними, треба здавати аналізи, треба цікавитися, які мікроелементів не вистачає, і тільки в такому випадку вони дадуть максимальний ефект.
Так.
Тому що коли у нас іде забагато якогось елементу, вітаміну, це ще гірше.
Це ще гірше, ніж коли його не вистачає.
Є авітаміноз, є гіпервітаміноз.
Так.
І оцей гіпервітаміноз, повірте, його ще важче потім його наслідки прибрати.
Так.
Тому будьте обережними, ми завжди назначаємо Я хотіла сказати, звісно, що у нас вже є ця функція, але я подумала, що давайте так, ми зараз активно працюємо над тим, щоб в нашій клініці ви могли прийти і одразу здати аналіз.
Так.
Тобто ми зараз домовляємося з лабораторією для того, щоб вам було зручно, для того, щоб ми не відправляли вас ходити, бродити по різним місцям. Ви прийшли, якщо у вас є бажання зробити собі таку активну терапію у вигляді крапельниць, покращити якість свого життя і своєї шкіри, то ви приходите на консультацію, ми спілкуємося, забираємо аналіз крові, і по аналізу вже на наступний раз ви приходите і робите.
Так.
Це прекрасно. Скажіть, класно ми придумали.
Мені здається, це дуже зручно, це економить час пацієнта, і це комфортно.
Звичайно. Я знаю по собі, поки зайдеш, поки здаш ті аналізи.
Так, поки дійдеш до лабораторію, тиждень, два, три, п'ять.
Да, тому що якщо воно ще не горить, якщо воно ще не горить, якщо ще рука не відвалюється, <laughs> ти завжди починаєш це відкладати на якусь...
<laughs> Так.
Ай, завтра зайду, ой, забув, ой, тут після зайду.
Так.
А так у вас є можливість, ви прийшли, у нас здали, ми все відправили в лабораторію, у нас вони будуть там забирати.
Через 2 дні повідомили вам результати, записалися на крапельницю.
Да.
І вже знаємо, ми, до речі, готуємося, тому що всі препарати для вас повинні бути самими найкращими.
Конечно.
Ми готуємося і готуємо для вас вже препарати на той коктейль, який потрібно.
До речі, а знаєш що?
Так.
Я хотіла розказати, откуда пошли крапельниці, почему вони такі стали популярні саме в косметології.
Давай. Давай.
Коротше, що я узнала? Вообще для мене це була новіночка, я недавно дізналася, що крапельниці ввійшли в таку моду, як б'юті крапельниці. Це почалося з Америки, з Лос-Анджелесу.
Угу.
І там були популярні ось ці, називалося це не б'юті бар, а recovery бар, щось таке. Коротше, після гучних гулянок в них прям були спеціальні поінти, де люди збиралися і груповушно капались, тому що всім погано.
Так.
І воно стало таким популярним, прямо конкретно інфузійні такі заходи. Всі зранку прийшли на капельницю, лягли, їх відкапали після бурної вечірки.
Клас. <laughs>
І саме з Америки, з Лос-Анджелесу це пішло, і ми почали вже активно перебирати це не тільки з медицини в плані там реанімаційної якоїсь, да, <laughs> свого роду, це теж реанімація після гулянки.
Так. Угу. Так.
От, але ми вже забрали собі в косметологію і зрозуміли, що а подождіть, а чого там ми не використовуємо таку прекрасну методику.
Так. Це є таке.
Ну і що, саме цікаве, ми
Ну, саме цікаве, так. Саме цікава, саме найпопулярніша крапельниця.
зараз всі, просто всі, потому що засвітилися всі зірки. А я, до речі, знаєш що?
Я ще запитала, до речі, у чата GPT, які крапельниці капають собі зірки.
І що?
Першою, хто, по-моєму, засвітився з крапельниць, чому вони, це була Мадонна.
Угу.
Вона перед виступами своїми серйозними, от ви ж знаєте, там треба відгоцать кілька годин, викластись максимальною енергією, вона прокапувала себе, щоб у неї був максимально серйозний бустер і тому подібне.
Так. Угу.
Крапельниці капають собі всі, оці Кремнієва долина, всі власники, оці от, коротше, супергігантських корпорацій, ці всі крапельниці омолодження завжди у них є.
Звичайно. Бо всі люди, у всіх вичерпується ресурс. Це ж не те, що хтось підключився десь до розетки там якоїсь всесвіт.
Да. Да. Ріана собі регулярно робить крапельниці, і те, що зараз залетіло, Хейлі Бібер показала крапельницю, яку вона собі робить, і це був NAD плюс.
Ага. Ну, звичайно.
Наша звізда сьогоднішнього випуска NAD плюс.
Так.
Дуже зараз дорога крапельниця, дуже ефективна.
Чому от дорога вона, от, чому саме така вона?
Давай щас спочатку, щоб не лякати, скільки вона коштує, що, а ми говоримо дорога, да? Давай поки що про NAD, я подивлюсь, скільки він коштує, цей NAD.
Ну, до речі, NAD – це не новий кофермент. Це кофермент, і він не новий. Ще у 1906 році його відкрили.
Угу.
От, але популярним саме і ефективним саме в індустрії краси він став тільки у 2019-му, коли австралійський вчений, він гарвардський закінчив університет, і він саме доказову базу ввів і зробив таку сенсацію, що цей NAD+, він активує і він подовжує наші теломери в клітинах.
Угу.
А теломери – це визначник молодості клітин. Чим довший теломер, тим молодша клітина. Тому NAD повертає час назад, тобто він збільшує довжину теломерів і тобто збільшує життя клітин, збільшує молодість клітин. Тому тут йде тотальне омолодження всього організму, кожної клітиночки організму.
Да.
Це дуже важливо на рівні ДНК.
Плюс йде така інформація, що NAD у нашому організмі знижується кожні, по-моєму, 20 років в 2 рази.
Так.
Тобто 20 років минуло – мінус половина, а потім ще 20 років і від тієї половини ще половина.
Так. Так.
Тобто цей ресурс треба підтримувати, треба поновлювати, і це те, що відповідає конкретно за здоров'я клітин і тому подібне. І ну, ця крапельниця не дешева, це треба розуміти.
Бо на її...
Ну, вона коштує десь приблизно 800 євро, 1000 євро. Одна крапельниця коштує суму, така ціна зумовлена тим, що сам ось цей NAD в виробництві, він досить і досить дорогий. Тобто там іде... Я забула.
Ну, там дуже складне виробництво, да, тому, звичайно.
Його ціна також впливає, залежить від того, що це такий високомолекулярний нестабільний коензим, який, по-перше, важко виготовити, по-друге, його треба правильно транспортувати. Ну, тобто це дуже вибагливий компонент, який не так просто добути і тому подібне.
Так.
Тому,
І зберігти, і розводиться він, да?
да.
Прямо перед.
Прямо перед процедурою тільки, там його не можна ні в якому разі, там навіть це розвели прямо перед пацієнтом, прокапали і все.
Так. Так.
Але це зараз просто саме...
Слухайте, ну не дарма зриває він весь
Да,
світ, тому що це дійсно омолодження, і омолодження на клітинному рівні. І цей НАД, він виробляється в нашому організмі також, тому потрібно, окрім, ми ж не можемо постійно лежати під крапельницею, так? Ми трошечки підвищили крапельницю, а потім що в нас підвищує?
конечно.
Підвищує спорт, заняття спортом, підвищує білки сиртуїни, а ці білки саме і є тим, що для їх...
Звичайно. З чого виробляється потім, да?
Да, вони там подразнюють свої рецептори і виробляється НАД на ці білки.
Тобто, якщо у вас немає штуки євро, щоб прокапати НАД, обов'язково спорт,
Тому, будь ласка, спорт. Обов'язково. Ще дуже цікавий факт, що в продуктах харчування є НАД.
в яких у нас є топ. <laughs>
У нас є топ-3 продукти харчування, в яких є НАД, і це в нас на першій позиції це в нас авокадо.
Угу. Yes! Я буду вічно молодой!
В авокадо дуже багато НАД.
Угу.
Потім тут іде брокколі у нас на другому місці і йде білокачанна капуста. От оці всі. Ну так, окрім того, і в яєчному жовтку є, в яловичині є, так, також в помідорах є. Тобто салати з авокадо.
Коротше, ви зрозуміли. Да.
<laughs> Салати з авокадо і капуста брокколі.
Да, тому якщо, знову ж таки, мільйонери капають собі NAD+ у вигляді крапельниці, одна крапельниця коштує десь 800-1000 євро. Якщо у вас немає, будь ласка, харчуйтесь правильно, займайтесь спортом, все насправді не так важко і не так страшно. А от, і я вам бажаю, щоб ви були мільйонерами, да? Щоб ви всі могли собі прокапати цей НАД.
Звичайно. Конечно.
Потому що що це таке?
Конечно.
Мені не нравиться, що...
Ну, слухай, то я вважаю, що це дуже класно відтерміновує процес старіння. І тепер в нас з'явилася ота сама, ми завжди шукали якусь таблетку.
Звичайно.
От скільки я пам'ятаю, з початку своєї праці в індустрії краси, взагалі, то всі хочуть якусь таблетку, і всі чекали і казали: Боже, може колись знайду таку таблетку, щоб я випила і молоділа, і нічого там собі не колола.
Конечно.
От мені здається, що цей NAD+, якщо його робити, то можна і зменшити кількість ін'єкцій, так, і омолодити все тіло, тому що, ну, ми ж не можемо заколоти ін'єкціями, наприклад, все тіло.
Угу.
В нас старіють і ноги, <laughs> і лікті, і коліна, і все старіє.
І ляшки, і бачка, і...
А тут, бачите, яка крута штука.
Да.
Звичайно, ще здам один лайфхак, розкажу про крем. Він, до речі, був дуже... Цей крем дуже популярний, він дуже давно, це крема з ресвератролом.
Угу. Угу.
І от зараз доказали, що наразі що ресвератрол також є безпосередньо тією речовиною, яка сприяє виробленню NAD. Тому купуйте крем з ресвератролом, намазуйте все своє тіло, обличчя, будь ласка, і продукуйте NAD.
Угу. Дівчата, у яких є оце питання з випадінням волосся. Один з найефективніших способів, да, вітаміни можна пити курсом від 3 місяців, щоб отримати результат. З крапельницями ви отримаєте значно швидший цей результат.
Так.
Ми оці вітамінні комплекси для волосся можемо прекрасно додати в крапельницю, і ви будете отримувати результат швидше, ефективніше, і, в принципі, воно буде працювати більш комплексно. Да? Це буде і волосся, і шкіра, і нігті.
Так.
Ми можемо з цим працювати.
Звичайно.
Тому якщо це таке питання нагальне, коли треба...
Так, крапельниця Попелюшка вам в поміч, це доступна крапельниця, це дійсно дієва крапельниця.
Да. Тому пишіть, чи знали ви, не знали вообще, що таке крапельниця, що їх роблять, хотіли би ви спробувати, чи не хотіли. І, можливо, якщо мали досвід, також пишіть, як вам було самопочуття, вигляд шкіри, волосся після крапельниць. Нам дуже цікаво, ми з Мариною Михайлівною собі робимо.
Так.
До речі, що хотіла сказати, ми робимо дуже часто, яку? Глутатіон з вітаміном С.
Ми глутатіон з вітаміном С найчастіше.
Вітамін С – це елемент, який не синтезується в організмі людини, до речі, його треба завжди отримувати ззовні. І вітамін С – це те, що треба завжди додавати.
Так, так.